Всім привіт! Знову до нас приїхав лот, який ми придбали на Віоліті. І зараз ми з вами його розпакуємо. Розпаковувати будемо знизу, тому що зверху є етикеточка з даними. Вам її бачити не обов'язково. Скотчу наліпили. І ось наш лом. Дякую Віоліті. Дякую продавцю. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.